Будь ласка, Мазурашу Георгій Георгійович, фракція "Слуга народу".
З щирим співчуттям рідним загиблим та іншим постраждалим від рашистських атак прошу передати слово колезі по фракції "Слуга народу" Тетяні Скрипці.
Будь ласка, Тетяна Скрипка.
Шановні колеги, удар, який ворог завдав по мирному населенню в місті Суми, забрав життя тридцяти п'яти людей. Серед них двоє дітей. сто двадцять осіб, понад сто двадцять осіб отримали поранення. І це не просто статистика, це розбиті родини, це назавжди порожні дитячі ліжка, і це зруйновані мрії, і це сльози, які неможливо висушити. Сьогодні, саме в цей час, наш колега Гузенко Максим ховає свого рідного товариша, який, якого вбила російська ракета.
Жахлива трагедія в Сумах, страшні смерті і сльози в рідному місті. Маємо пам'ятати кожного, хто загинув. Маємо зробити все можливе для того, щоб подібні трагедії не повторились. Вкрай необхідно збільшити фінансування фортифікацій на прикордонні для того, щоб запобігти просуванню ворога вглиб Сумщини. Необхідно збільшити кількість укриттів по місту, необхідно налагодити систему оповіщення по Сумах і області. Світла пам'ять жертвам і низький уклін і співчуття близьким.
Насправді мешканці Сумщини, вони вимагають одного – справедливості. А справедливість – це жорстка відповідь за цей теракт в центрі міста. Я впевнений, вона неодмінно буде. Я також звертаюся від імені всіх нас до Кабміну, щоб вони виділили додаткові кошти, оскільки зараз фактично у нас все місто, тисячі вікон вибито, вони забиті фанерою, і я прошу дати людям світло хоча б так. І я звертаюся до міжнародних партнерів. Знаєте, після побаченого в Сумах, як вам спиться? Ви збираєтесь щось далі робити чи ні? Чи ви хочете ще далі бачити криваві події, вбивства наших дітей і людей? Ви знаєте, я хочу, щоб вони слухали нас. Сумщині треба П П О. І нам треба не наради, а дії. Нам треба не співчуття, а захист. Дайте Сумщині П П О.
На сьогоднішній день ми підготували колективне депутатське звернення до Кабінету Міністрів, всіх міжнародних фондів, партнерів задля двох цілей. Перше – це допомога всім постраждалим та родинам загиблих, а також відновлення конгрес-центру СумДУ та одного з навчальних корпусів.
Важко навіть уявити той жах, який люди пережили цієї неділі. Хтось йшов святити вербу до церкви, хтось вів дітей до, до майданчика, хтось просто прогулювався в центрі міста. Вони завдали удару по найціннішому, по центру міста Суми.
Це жахлива трагедія не тільки для Сумщини, а для всієї.
Дякую.